Відкупу від армії. Але спочатку декілька слів я би хотів розказати про проект. Сам проект, який має назву «Транснаціональна мережа захисту прав призовників». І, відповідно, я би хотів сказати з того, що даний проект реалізується в Україні протягом цього року. Він реалізується на всеукраїнському рівні громадською організацією «Центр громадянських свобод», Інститутом політичної освіти, Національним комітетом громадянської кампанії «Молодіжна варта молодь за вами спостерігає» за підтримки Європейської комісії, ну і, відповідно, партнерською організацією в Тернопільській області є Тернопільська обласна молодіжна громадська організація «Спілка молодіжного самоврядування». В рамках проекту в Тернопільській області було реалізовано два заходи. Перший – це семінар на тему особливості служби військовослужбовців України в миротворчих військах на території інших країн, який відбувся 2 червня 2011 року в Тернопільському інституті соціальних та інформаційних технологій. І, відповідно, було проведено соціологічне опитування на тему ставлення студентів тернопільських вищих навчальних закладів до строкової служби та фактів відкупу від служби в армії, яке проводилося серед студентів вищих навчальних закладів міста Тернополя протягом 23 травня 5 червня 2011 року. Щодо першого заходу декілька слів. Метою даного семінару було надати теоретичні та практичні знання молоді, і змонтований щодо особливостей проходження військової служби, а також, відповідно, ми мали можливість подивитися фільми, які стосувалися афганської війни. Це щодо листів, які писали матері до своїх синів, які служили, ну і взагалі інших і особливостей цієї військової служби. Ну і наприкінці семінару ми також було запрошено одного із друзів Ігоря Кінеля, Олександра Барабаша, який відповідно розповів про його дитинство, про його навчання, про його такі, скажімо, особливості, як людські якості, моральні якості. І, відповідно, після того ми мали можливість покласти квіти до, відповідно, погруддя Ігоря Кінеля, яке знаходиться на будівлі третьої школи міста Тернополя. І декілька таких фотографій із самого заходу, який проходив, ще раз нагадаю, в Тернопільському інституті соціальних та інформаційних технологій. Маєте можливість бачити, це виступ, перший знімок Гурневича Валерія Федоровича. Це, відповідно, представників 162-го територіального округу комплектування військовослужбовцями за контрактом. Загальний знимок, і, відповідно, ще зустріч із представниками спілки Афганістану. Які мали можливість нам розповісти про всі особливості цієї служби, відповідно, під час бойових дій. Так коротенько про... І ще дві фотографії.
Служити в армії. Це 57%, 57,5.
Ну, це, як сказати, можна явність того, що все-таки більшість не хоче йти на строкову службу. Опитування також проводилось, от, що ми маємо шанс переглянути по різних курсах навчання, оскільки було опитування проведене не тільки по різних вузах, а також по різних курсах їх навчання. І також ми бачимо результати того, що планують служити в армії від першого по четвертий курс плавно зростають, а тоді на п'ятий курс різко зменшується, оскільки, здається, у недалекому майбутньому вже випускники вузів знають, що чи їхнє буде пов'язане життя з армією чи ні. Також відмінностями було і те, що в різних вузах різне співвідношення тих, що планують служити в армії, і тих, що не планують. Також була різниця в тому, що кожен з громадянин проживає в різних населених пунктах, де він народився. І була відмічена така динаміка, що студенти, які проживають у селі або селищі міського типу, більше планують служити в армії. Відповідно, це ми покладаємо на те, що там закладені більш такі стереотипи до те, що все ж таки хлопець має служити в армії, і це його як перед батьківщиною обов'язок. А в містах та малих містечок різко зменшується ті, що народилися хлопці в малих містах, служити в армії. Це 57%, 57,5%. Ну, це, як сказати, можна явність того, що все-таки більшість не хоче йти на строкову службу. Опитування також проводилось, от, що ми маємо шанс переглянути по різних курсах навчання, оскільки було опитування проведене не тільки по різних вузах, а також по різних курсах їх навчання. І також ми бачимо результати того, що планують служити в армії від першого по четвертий курс плавно зростають, а тоді на п'ятий курс різко зменшується, оскільки, здається, у недалекому майбутньому вже випускники вузів знають, що чи їхнє буде пов'язане життя з армією чи ні. Також відмінностями було і те, що в різних вузах різне співвідношення тих, що планують служити в армії, і тих, що не планують. Також була різниця в тому, що кожен з громадянин проживає в різних населених пунктах, де він народився. І була відмічена така динаміка, що студенти, які проживають у селі або селищі міського типу, більше планують служити в армії. Відповідно, це ми покладаємо на те, що там закладені більш такі стереотипи до те, що все ж таки хлопець має служити в армії.
Ну і це його як перед батьківщиною обов'язок. А в містах та малих містечок різко зменшується ті, що народилися хлопці в малих містах, від своїх знайомих, ті, що служили в армії, або ті, що не служили в армії. Саме 61% це є, що їхні друзі, знайомі відкупилися від армії, а 38% що не відкупилися. Ну, що не знаю.
Ну, питання стояло, чи є серед ваших знайомих чи друзів ті, хто відкупилися від армії. Два варіанти відповіді: так і ні. Тобто, як чи вони відгукнуться про це почують.
Ну, а ця таблиця приблизна сума, яка була необхідна для відкупу від армії для найближчого оточення респондента. Тобто це ті, що знають, що вони відкупилися, і от вказали такі суми. Найбільша сума це від 7500 гривень до 8500. Далі йде від 10 500 14%, а потім від 5 тисяч до 6500 тисяч, це 13%. Ну, бачимо, що суми дуже великі, але все ж таки є результати, що такі були суми витрачені.
Ну і тут треба сказати, що вони, от ця сума, яка найбільше отримала відповідей від респондентів, вона еквівалентна приблизно 1000 доларів США. Так? Тобто, ну, десь вони так, напевно, і студенти, які відповідали, десь так зосереджувалися. Але бачимо, що і дехто готовий платити і досить великі суми, так, для того, щоб відкупитися від армії, більше навіть 10 тисяч.
Ну, це заключення.
Інших, скажімо так, структур, від яких залежить це питання, вирішення цього питання, і показати їм, що результати соцопитування показали, що все ж таки молодь не хоче відбувати строкову армію, і все ж таки перехід до професійної армії. Основний лейтмотив – це перехід і лейтмотив взагалі громадянської кампанії «Молодіжна варта молодь за вами спостерігає», це перехід до професійної армії, така, яка є за кордоном. Нещодавно в засобах масової інформації було оприлюднена інформація про те, що Німеччина відмовилася від строкової служби і перейшла на професійну армію. От, і в Європейському Союзі лише 4 країни є, в 4 країнах діє ще призов, тобто як до строкової армії. От, я не пам'ятаю, тільки 4 країни. Тому, відповідно, основним лейтмотивом є перехід до професійної армії.
А ви не робили якихось порівнянь, наприклад, з соціологічними опитуваннями інших країн на цю тематику?
І, на жаль, ні.
Ще є запитання?